Всім привіт, з вами Кульок, і я вас вітаю вже на третій серії нашої подорожі до зірок. Пишіть коментарі, ставте лайки, а я почну. Найпершим ділом зайнявся контрактами. Я вивів нову станцію на орбіту Сонця, витративши всього двадцять дві тисячі, а за виконання отримав чотириста. А, за... Тю, це я взагалі дебільчик. Я дивлюсь на свій апарат, на свою лабораторію і думаю, що це місяць. Головне, головне, не провтикати момент, коли ми будемо входити в сферу притяжіння місяця, щоб не врізатись в нього. Зараз буде момент, який, скоріш за все, буде в відосі. Ага, контракт виконаний, чотириста тисяч грошей ми отримали. Так, ще одна місія на побудування нової станції навколо місяця. Це буквально те саме, те саме, але на місяці, тобто ще легше. За це ми отримаємо двісті п'ятдесят тисяч. О, а от новий Surface Outpost на Дюні. Це дуже цікаво. Це легко, це реально легко. Наступний контракт на черзі – це станція на орбіті місяця. Я думав, що це буде легше, але не так сталося, як гадалося. Я провозився ще хвилин сорок, щоб дотягнути ту вонючу станцію на місяць. Цього палива нам має вистачити взагалі, щоб ледь не вийти на орбіту. Так, чекаємо маневру і будемо пришвидшуватись. У нас залишиться триста метрів на секунду.
Так, і схоже, на ось цьому прольоті ми вже будемо ходити прям в місяць, що не є прям дуже кльовим, звісно ж. Так, гальмуємо, гальмуємо потихеньку. Давай, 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 сімдесят метрів на секунду. Є, є. В нас є орбіта, це не може не радувати. Ми забули якусь шнягу. Viewing капсула. Це просто фейспалм. Да. Ну такий от я дурний. Ну нічого, я повернувся до збірки, додав оглядовий купол та запустив вже по-нормальному. Ну, я обрав місяць як кінцеву точку для того, щоб сміття не бовталось на орбіті. Тепер в нас є два мільйони двісті. Якщо ми покращимо цей центр, то в нас залишиться ще п'ятсот тисяч. О, який тепер гарненький. Кайфарики. Advanced Metalwork. Нам ось це треба дослідити. Metalwork. І ось це дослідимо. В цілому, як на мене, ідея непогана дослідити оці іонні двигуни всілякі. І ми більше нічого не можемо дослідити, майже сказав я. Але в нас є ще наука в лабораторії. Ой, боже, як воно довго, слухай. Давайте візьмемо надважке ракетобудування та й все. Після того, як я дослідив нові прикольні двигуни, я розпочав ну дуже довгий процес будування нашої майбутньої дюніанської колонії. І після довгих спроб змусити працювати двигун на тіла, в мене нічого не вийшло. Якщо знаєте, в чому проблема, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я дуже хочу його використовувати. Ой, бляха, у мене взагалі якась помилка вилізла. Ви її не бачите, але я бачу. В мене вилетів Kerbal Space Program. А ось тепер в якомусь з двигунів є паливо. Перевірка в якому. Бляха, ви це бачили?
Бачили, яку круту ракету я будував? Добре, що хоча б розібралися, як нижній двигун той, як нижній двигун той. Знаєте, що я зберіг? Ось цю фігню. А знаєте, що так само називалось? Наша колонія, бляха. Ще й вся ракета, яка мала цю саму колонію тягнути на дюну. Ну короче, недовго думаючи, я почав будівництво нової колонії з самого початку. Те... Так, скільки там Т В Р? нуль двадцять вісім. Сподіваюсь, все буде нормік. Все не буде нормік. І зрозумівши, що я в пастці, бо я не можу завантажитись, мені довелось відокремити ту ступінь, яка мала цілу купу палива. Окей, від-, відокремимо її нафіг. Окей, тоді зараз виходимо на орбіту і перевіряємо, якщо, якщо нам вистачить палива, то вообще кайфи. Якщо не вистачить, то доведеться відправляти ще більше палива. І тепер ми чекаємо вікна запуску на дюну. Я ледь-ледь витягнув все ядерним двигуном, і на диво мені вистачило палива, щоб долетіти на дюну, ще й півбаку лишилось. Мені здається, що тут насправді то дуже і дуже і дуже багато палива. Оп, тихо, все, є проліт. Кайфарік.
Так, все, ми проти руху націлені. Маємо гальмувати тепер. Палива ми взяли занадто багато, реально. М- Мені здається, ми зможемо сісти, знаєш, не використовуючи парашути. А, давай, перформ. Що нам дасть? п'ятдесят науки, прикол. Хе. Домой. Ой, а що це з дюною? Рифльоні якась. Ой, давайте приберемо наші сонячні панелі. Не хочу, щоб вони поламались. Гальмівні парашутики відкрились. Так, а ми повністю загальмували нашим ядерним двигуном. Так, двісті метрів над поверхнею. Нам би відокремитись на цьому моменті, знаєте. Давайте, як вона полетить до гори, ми перевернемось кудись в якусь сторону, пофіг взагалі, і відокремимось. Оп, все, краса. <laughs> Та ракета нехай летить собі, вона нам взагалі не потрібна. Дивіться, що воно робить. Подивіться, це, ну, це як вообще? Це норм? Все норм з тобою, ні? Вона мала розбитись. Ось цю штуку видвигаємо. Відкриваємо. Чікс. Потім оцю штуку дістаємо. Чікс. І цю також. Чікс. Ось це ми прибираємо. Потім отак от. Оп.
Краса. Стенд. Так, тепер ми виходимо, якщо можна. О, можна ще й вийти, та ти шо? Ага, а де тільки вона? <laughs> Вона, бляха, в трубі. Окей. О, це ще треба ж дістати. Плюс сто шістдесят науки, та все, ми його додому відправляємо просто. Ось цю штуку можна також. Плюс двісті науки просто так, серйозно? За що? Але не будемо жалітись. Перемісти екіпаж з кабіни в купол та виходь. Думаєш, тут хтось вміститься? Реально думаєш, що туди хтось вміститься? Трансфер е, крю сюди не можна, бачиш? А от сюди можна. В надувний шлюз. Йоу, а як воно виглядає? Вона просто в шлюзі стоїть, я поняв. Та давай, виходь. <laughs> Прикол, ми все ж таки можемо вийти. Ой, а з ким же це я розмовляю? Так це ж найкращі глядачі моїх стрімів.
О, краса.
Раджу вам підписатись на мій канал, щоб не пропускати інші відео та стріми, бо якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що вам, мої любі глядачі, подобається.
О, розвертайся, розвертайся. Він буде якось розвертатись, ні? Да, реально дивись. Оп, розвернувся.
А ще завітайте на мій телеграм-канал, там є всі оголошення про стріми.
Хе, клас. Ось ця штука має щось зробити також.
Ага, і що це таке? Після шикарної місії на Дюну я почав будувати нову колонію на Дюну.
Це ж було вже.
Та ні, це по іншому контракту треба, а точніше для двох контрактів. Я зробив ракету, яка вартувала всього-навсього вісімдесят п'ять кусків, а чистий заробіток з місії сягнув одного мільйона та двохсот тридцяти семи тисяч. Так, перша ступінь прогоріла, тепер ми відчіпляємо її. Він пришвидшує нас? Ні, він нас не пришвидшує, і він розриває, на жаль, ту частину. Тут в нас шість з половиною тисяч дельта від. Цього в цілому вистачить, щоб долетіти на Дюну з землі. Так, орбіта в нас є, чекаємо вікна запуску.
Оп, є проліт біля дюни, кайфаріки. Так, все, проти руху давай. І гальмуємо. Так, давайте приберемо ці панельки, бо вони згорять нафіг. Ага, вони не хочуть. Ну, як хочете. Я пропонував. <laughs> На якомусь моменті радіатори навіть самі закрились, але досягнувши плюс-мінус безпечної швидкості, розкрились, що і стало причиною їх дезінтеграції. Ну, в цілому, як я і казав, що вони поламались, а ми спокійнесенько собі сіли. Ой-ой-ой, а що ж це? Ще більше контрактів на мільйони гривнів. Замахнувся зробити одразу чотири штуки, але спойлер, вийшло зробити лише три. О, прапор України. А поки я там мучаюсь декілька годин з доставкою ракети на Дюну, розповім вам, що ж там за контракти такі. Перше, що ми виконуємо, це зробити чергову станцію на орбіті Сонця з величезною бандурою, точніше лабораторією. З цим завданням я впорався на відмінно. Далі в нас місія по порятунку Кербала з дуже низької орбіти Дюни. Це зайняло в мене доволі багато часу та спроб, але в кінцевому результаті все вийшло. Цю штуку, а що це таке? Що це було?
Бляха, а ми не в ту сторону летимо? Чого? Текс, текс, текс. Ось сюди нам треба пришвидшувати, щоб ми <laughs> зайшли з тієї сторони. М, як гарненько, да? Гарненько, гарненько. Давай проти руху. Чи можемо перемкнутися? Ми можемо перемкнутись. Все, давай, виходь, виходь звідси нафіг. Е, є ранець, є ранець. Все, норм, нормік, нормік, нормік. Ми летимо вже самим кербанавтом. Оп, давай, граб. Залазь. Кайфаріки, слухай. <laughs> Так, а тепер нам треба якось зістикуватись з ось цим супутником. Це дуже і дуже нелегко насправді, то... Так, тут, тут є монопаливо, слухай, і ми можемо трохи підкоригувати свою траєкторію ось цим монопаливом. Я не думаю, що ми зможемо прям змінити свою орбіту в іншу сторону. У нас монопалива лише двадцять одиниць, але ми можемо спробувати це. Давай проти руху. Далі по списку в нас доєднати акум до супутника Дюни. Найгірше було те, що Кербал на орбіті Дюни обертався проти годинникової стрілки, а цей вонючий супутник за. Але як же ж я радів, коли зрозумів, що в нас є керування цим супутником, до того ж в нього було паливо з ар сі ес. Сподіваюсь, ми встигнемо якось перехопити цей супутник до того, як Айк його вишверне на орбіту Сонця, бо там це буде просто жесть якась стикуватись.
Ось, скоріш за все, на цьому прольоті ми маємо вже якось зблизитись з ним. В цілому, о, його вже видно нарешті. Так, виходь звідси. Давай, це сюди запихуй. Це випихуємо сюди. Нормально. Все, давай, полетіли. Отак, приєднуємо. Все, залазимо. Нарешті. Так, і тепер ми намагаємось якось зробити гарненько це все. Так ще й посередині нашої місії вилізла проблема у вигляді обмеження по часу. Саме через це ви можете побачити це жахливе зближення. І ми нарешті летимо додому вже. Боже, як же ж це все довго. О! Ну і що ж ви думали, що я з першого разу сяду? <laughs> Головне, щоб дуже сильно нашу орбіту не зменшило. Хоча в цілому, якщо там буде якихось тридцять кілометрів, я буду не проти.
У вас могло виникнути доволі резонне запитання. Ти ж сказав, що місій було чотири, а розповів ти лише про три. Ну, на це є своя причина. Суть цього четвертого квесту полягала в тому, щоб відкрити три нові комети за допомогою інфрачервоного телескопу. А через те, що я затупок і не поставив аж ніяких систем керування на нашій сонячній станції, то телескоп, який був на цій самій станції, не зміг зрозуміти, що я від нього хочу, і в кінцевому результаті я провалив це завдання, навіть відправивши ще один телескоп. Мені просто не вистачило часу. А на цьому наше відео добігає кінця. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Ну і можете заодно і на мій телеграм-канал підписатись. Всім дякую за перегляд і всім до нових зустрічей.